Друзі, всім доброго дня. Зробимо ще один такий огляд на, ну так в кавичках сказати, капсулу часу 12 року, 2012 року автомобільчик в один власник з салону. Є деякі такі нюансики по кузову, ну, по підкрасикам там, але ж пробіг 1000%, мільйон відсотків рідний, 55 тисяч, щоб ви розуміли. Каталізатор на місці, все на місці, всі стекла рідні. Отакий зараз огляд невеличкий вам зроблю. Що навіть отакі автомобільчики попадаються ще. І на якій комплектації ви побачите, дивіться. Електростеклопідіймачі передні, бортовий комп'ютер, противотуманочки у неї. Так, бортовий комп'ютер це не у всіх. Подогрів передніх сидінь, і воно це все працює, щоб ви розуміли. Зараз включу, покажу вам, який пробіг. І заведу її, покажу. 55. Так що нічого не кручено, нічого ніхто нехай не видумує, там не розказує. Так що тут все доказує стан автомобіля. Зверніть увагу. Була машина в чехлах все життя. Я зняв чехли і от подивіться, який стан. Зняв чехли, взяв. Уже є покупатель на автомобільчик. Так що завтра должны приїхати забирати. Просто зверніть, я ж кажу, увагу на цей стан машинки. Вона ні разу, звісно, правда, ну власник інвалід, ні разу вона не була на мойці, ні разу автохімії машинка не милася. Ну, центральний замочок на машині, що саме інтересне. Є сигналочка. Все це, дивіться, в комплекті. Запаска є, там, конечно, нічого такого я не пилісосив, все, мотор не митий, сухенький, зараз покажу. Коробочка, все чітко, все, ну, все везде без всяких підтікань. Свічки ні разу не мінялися, я був шокований на машині. Викрутив свічку, вони ще стоять тих времен, той маркировки свічки всі однакові, тобто ні разу нічого не мінялося на машині. Всі деталі, все оригінальне. Це отакий стан, щоб ви бачили. Попадаються такі машинки. Прикольно, газа ніколи не було на машині. Дивіться, в якому стані диван. Думаю, вам должно передати. Зараз ще заведу, покажу, як вона працює. Тобто, ну от представте, дивіться, в якому стані вихлопна труба. <laughs> Просто вообще, ну там метал як новий. Каталізатор, все на місці, нічого не вирізано. Все, бортовий комп'ютер, дивіться. За це остаток показує до заправки, скільки кілометрів можна проїхати на цьому топливі. Все, чек тухне, все, короче, як і должно бути.
Отако, дивіться, виглядає все, подкапоточка не мита. Дивіться, навіть воно <laughs> годами лежить вже, мабуть, там. Це отакий звірюка. Оптика оригінальна, воно 12, 12, так що іще стекло. Це не пластик, як зараз, це все стекло. Дивіться, в якому стані. Так що вже електро на цих же ж останніх версіях електропедаль йшла і електропривод дроссельної заслонки. 1,6 двигун, восьмиклапаний, самий надіжний. Ремінь, навіть якщо обрива ГРМ, хто знає, то клапана не гне. Приїхали, вам замінили на СТО і опять в путь. То есть з таким пробігом ще можна тулить і тулить на ній. Короче. Отакий це, короче, апарат. Так що завтра, я думаю, должны вже приїхати забирати люди. Думаю, зніму ще відеоогляд такий невеличкий, короче. Так що кому понравилося, з вас лайкосик, підписочка на канал. Не забувайте заходить у посиланні, буду оставлять ссылочку на групу, де в першу чергу буває туди викидаю автомобілі, свіжопригнані з Європи, а також, ну, і на вторичному ринку. Так що стараємося, щоб автомобільчики були в адекватному стані, навіть і такі, дивіться, щоб ви розуміли. І ціна за автомобіль теж адекватна. Озвучувати не буду, кому треба, той позвонить. Телефони завжди в описі під відео мої. Так що не пишіть в коментарях, там, чому не сказав ціну, що будете потім барига, дорого, кому хто дешево, тому дорого, короче, вам не вгодиш, розумієте? Так що дивіться, кому треба, телефони в описі під відео, позвонили, поцікавились, розпитали, всю правду за машину розкажу. Так що всім миру і добра.